Подалі від проблемних активів земельна ділянка президента Порошенка у Царському селі на столичному Печерську виставлена на продаж. Оголошення з'явилось на сайті одного з агентств нерухомості. Минуло більше 2 років з часу публікації нашого розслідування про сумнівну схему отримання Порошенком цієї землі, фактично за безцінь. Тепер ділянка продається за 85 мільйонів гривень. Детальніше розкажуть Максим Савчук та Валерія Єгошина.
Царське село на столичному Печерську – елітний приватний сектор для українських багатіїв. Це найдорожча земля не лише у Києві, а й в Україні. За сотку подекуди просять 90 тисяч доларів.
Наша экспертиза выходила в конце 2016 года вот по этому микрорайону. И та цена, которая была вызначена экспертом в конкретном месте, даже этого царского села, она была, если не ошибаюсь, за 90 тысяч.
За сотку.
Да.
Завдяки нашій програмі багатьом стало відомо, що у Царському селі мають ділянки президент Петро Порошенко та його давній друг Ігор Кононенко. Їх наділи розташовані через дорогу один від одного і мають спільну адресу – вулиця Радіальна, 5, у власності з 2009 року. Нещодавно на одному із профільних сайтів із продажу нерухомості ми знайшли ось це оголошення. За понад 3 мільйони доларів пропонують ділянку у Царському селі на Печерську у Києві 63 сотки з ось цим кадастровим номером. Цей номер добре відомий схемам. Він відповідає ділянці, що належить президенту України Петру Порошенку. Ми зателефонували за вказаним номером. Це дійсно ця ціна, яка там вказана, і саме ця ділянка, да?
Последний раз, когда мы общались с представителем собственника по этому участку, да, это была эта стоимость этого участка, которая указана в кадастровом.
Ясно. Просто дивіться, я тут зацікавився, дивився, і там, ну, згідно кадастрової карти, це ділянка президента. І ціна тут не дуже. Я думав, що це якісь...
Мы не распространяем информацию о собственнике.
А вже під час другої телефонної розмови з'ясувалося, що продаж ділянки призупинено на 2 місяці.
Кадастровый номер – это именно того участка, который продается.
Угу, я зрозуміла.
Вот, но, опять же, там вопрос с документами, когда они его решат, как бы, сами понимаете.
А що там саме за проблеми з документами?
А там были протесты по застройке этого участка.
Угу.
Сейчас приостановлена продажа, пока не решат вопросы с документами, но его пока не просили снимать с продажи.
Протести, пов'язані з ділянкою президента, були. Наприкінці 2014-го схеми розповіли, що під час земляних робіт на території ділянки Петра Порошенка було пошкоджено частину земляних укріплень цитаделі з бастіонами Київської фортеці. На це скаржилося керівництво Лаврського заповідника, а Міністерство культури не надавало дозволу для робіт у зоні охорони. Однак на ці доводи президент Порошенко тоді зреагував так.
А журналіст просто йому було нецікаво це. Дякую.
Журналісти схем кілька разів намагалися переконати працівників агентства провести екскурсію ділянкою у Царському селі, попри те, що майно, за їх словами, є проблемним і тимчасово не продається. Ми навіть приїздили за вказаною адресою офісу.
Мы просто приехали на Прорезная 18/1 и не можем найти.
Офисное здание, там офисное здание, и мы сейчас не в офисе, у нас все сейчас на выезде.
Зрештою, адміністратор сайту Сергій Ткаченко телефоном пояснив, продавець землі у Царському селі дуже вибагливий до підбору покупців.
Я правильно розумію, що власник висуває якісь вимоги до наступного власника? Це взагалі якась дивна історія, якщо чесно. Ну, тобто,
Все правильно. Все правильно. Ну, я вам объясняю, это не просто участок, который вы купили и что хотите там и строите. Там есть определенные условия к этому участку. Вот, если эти условия устроят, мы там потом ведем переговоры. Эти условия озвучить и пообщаться мы сможем через 2 месяца.
2 роки тому схеми з'ясували, що Петро Порошенко та Ігор Кононенко отримали сусідні ділянки у Царському селі за сумнівних обставин. Спочатку обидві ділянки загальною площею 1,10 гектара рішенням Київради було безкоштовно передано обслуговуючому кооперативу «Зеленбудсервіс К», серед членів якого була сестра Ігоря Кононенка Оксана Авдієва та особи, пов'язані з бізнесом Порошенка і Кононенка. Ігор Кононенко особисто опікувався отриманням землі.
Я дійсно опікувався цим питанням з 2004 року. Справа в тому, що було розпорядження, підписане ще паном Омельченка, щодо інвестиційного проєкту, який був реалізований кооперативом «Зеленбудсервіс К».
Втім, кооператив «Зеленбудсервіс К» виступив поручителем товариства «Рідна марка Корп» перед іпотекодержателем одеським приватним підприємством «Укрсел». Дві ділянки на Радіальній 5 передали в іпотеку, і влітку 2009-го обидві ділянки перейшли у власність приватного підприємства «Укрсел». У серпні 2009-го «Укрсел» продало ділянку площею 46 соток Ігореві Кононенку, а ділянку на 63 сотки Петру Порошенку і ліквідувалося. Однак директор і єдиний засновник уже ліквідованого ПП «Укрсел» Микола Білий виявився звичайним водієм. Він розповів, що був найманим директором і грошей за продаж землі не отримував.
Ну, виходить, що ви продавали землю Кононенку і Порошенку, правильно?
Я не знаю, я был найманным директором. Я, короче, кинул это все и работаю сейчас водителем.
Дальнобойщиком.
А деньги вы эти получали от этих людей или нет?
Какие деньги? Нет, денег никакие мне никто не платил. Я как директор был, наемный директор, и все.
Тож якщо оголошення на порталі про продаж ділянки не чийсь жарт, у Ігоря Кононенка може з'явитися новий сусід, а в президента 3 мільйони доларів. Схеми надіслали запит Петру Порошенку з питаннями щодо продажу ділянки. Відповіді поки що немає.